У зв'язку зі зміною конструктивної концепції станцій, переходом від колонної системи до пілонної, а також у межах кампанії боротьби з архітектурними надмірностями, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році було оголошено новий конкурс на проекти вестибюлів київського метрополітену. На розгляд журі надійшло вісімдесят два проекти, що викликали значний інтерес серед фахівців і мешканців міста. Ескізи демонструвалися у Жовтневому палаці, де всі охочі могли залишити свої відгуки, зауваження та побажання. Тематика архітектурного оформлення кожної станції визначалася її розташуванням і значенням у загальній структурі міського середовища Києва. Конструктивною основою більшості станцій першої черги, крім Дніпра, стала пілонна схема з масивними проміжними опорами. Ширина пілонів без облицювання становила близько чотири і шість метра, проходів між ними приблизно три з половиною метра, а висота підземних залів сягала до п'яти метрів. У вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, після затвердження остаточних проєктів станцій першої черги, розпочалося спорудження наземних вестибюлів. Першим зведеним став вестибюль станції Хрещатик. Влітку тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року стартувало будівництво наземних вестибюлів станцій Арсенальна та Університет, а паралельно активно велися роботи з монтажу ескалаторів. До кінця жовтня тисяча дев'ятсот шістдесятого року було завершено встановлення ескалаторів на станціях Вокзальна та Хрещатик, а останні механізми змонтували на нижньому нахилі станції Арсенальна. Цікавим технічним рішенням стало розташування станцій на невеликих підвищеннях. Завдяки цьому потяг, рушаючи зі станції, легше набирав швидкість, що забезпечувало відчутну економію електроенергії. А підйом під час наближення до станції сприяв плавному гальмуванню рухомого складу. Таке планування також полегшувало відведення дренажних вод до спеціальних колекторів, розташованих між перегоном. Станція метро «Вокзальна» є своєрідними воротами до столиці України. Саме звідси для багатьох починається перше знайомство з Києвом. Наземний вестибюль станції є частиною приміського вокзалу, будівництво якого здійснювалося у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому — п'ятдесят другому роках. Автори проекту – архітектори Добровольський і Масленков. На відміну від інших вестибюлів перших станцій метро, вестибюль вокзальної виконано в стилі сталінського ампіру, характерному для радянської післявоєнної архітектури. Початкові архітектурні проекти інших станцій першої черги також передбачали таку стилістику. Однак після тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, коли почалася кампанія боротьби з архітектурними надмірностями, більшість первісних задумів було суттєво спрощено. Вестибюлю вокзальної пощастило більше. Він був частиною будівлі, де розміщено приміський вокзал, і його ця кампанія не торкнулася. Друга частина разом із колонадою та входом до метро була добудована вже у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, і архітекторам вдалося зберегти первісну ідею – завершивши проект у його первісному вигляді. Єдине, що не було реалізовано, це шпиль над баштою з годинником. Вхід до вестибюлю з боку площі підкреслений напівкруглою колонадою у стилі модернізованого доричного ордера. Фасади будівлі облицьовано білим інкерманським вапняком, портали входів і цоколь гранітом, а карнизи та капітелі колон прикрашено ліпними деталями. У журналі «Архітектура С С С Р» цей наземний вестибюль зазнав критики через надмірну прихильність до старого стилю. Головний недолік архітектури цієї наземної станції полягає в тому, що її автори відмовилися від пошуків сучасних форм і засобів виразності, які відповідали б новому прогресивному виду транспорту – метрополітену. Касовий зал вестибюля – високе витягнуте приміщення у напрямку руху пасажирів, на торцевій стіні якого була розміщена схема ліній київського метрополітену. Круглий ескалаторний зал облицьовано темним мармуром садахло та увінчано карнизом простого малюнку. Підземний вестибюль станції зведено за проектом архітекторів Катоніна, Шемсединова та Скугарєва і художника Мизіна. У вирішенні об'ємів підземного залу домінує гладке оштукатурене склепіння, яке спирається на невисокі масивні пілони, що звужуються донизу. За задумом, архітектура станції мала символічно відображати історію України, починаючи з часів Київської Русі. Ця ідея втілена в об'ємно-просторовому рішенні залу та декоративному оформленні. На восьми пілонах центрального залу були встановлені бронзові декоративні круглі щити діаметром близько двох метрів, що символізували ключові історичні події. У дві тисячі двадцять третьому році в межах процесу декомунізації декоративні щити, що збереглися з радянських часів, було закрито білими дерев'яними панелями. Під щитами було встановлено масивні лави для відпочинку. Пілони облицьовані світлим мармуром, їхні цоколі виконані з алюмінію, а підлогу залу вимощено квадратними плитами чорного габро та світло-сірого граніту Коростишівського родовища. Зал освітлюється люмінесцентними світильниками, вмонтованими у вертикальні люстри, підвішені в центрі склепіння. Архітектори прагнули, щоб усе художнє оформлення станції «Вокзальна» справляло враження урочистості та величі, щоб кожен, хто вперше прибуває до Києва, відчував, що він потрапив до столиці України. Втім, і цей вестибюль не обійшовся без критики. У журналі «Архітектура С С С Р» писали: «Гладке оштукатурене склепіння підземного залу спирається на важкі звужені донизу пілони, грані яких переходять у розпалубки, що нагадують архітектуру кам'яних склепінчастих залів далекого минулого. Така нарочита масивність надає сучасній споруді архаїчного вигляду. Зал радше нагадує монастирську трапезну, а не зал станції метрополітену. Також є питання до освітлення. Таке розташування світильників візуально зменшує простір залу.
Наземний вестибюль станції «Університет» розташований в одному з наймальовничіших куточків Києва – у ботанічному саду імені Олександра Фоміна, неподалік від Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Будівля вдало завершує перспективу вулиці Пирогова. Під час проєктування потрібно було врахувати складний рельєф місцевості, створити виразний вхід до ботанічного саду з боку бульвару Шевченка та гармонійно вписати споруду в природне оточення. Павільйон органічно зливається з ландшафтом. Легкі колонади з обох боків основного об'єму слугують входами до саду, а тераси та сходи, що оперізують будівлю, плавно з'єднують її з пагорбами та зеленими схилами. У літню пору на терасах працювали кафе, де відвідувачі могли відпочити серед квітів і дерев. Головний фасад наземного вестибюля облицьовано білим інкерманським каменем, а тераси з боку парку – сірим гранітом. Круглий ескалаторний зал перекрито високим куполом із великих збірних залізобетонних панелей. Внутрішні стіни облицьовані білим мармуром, а касова зона і світлові прорізи оздоблені анодованим алюмінієм. Підходячи до ескалатора, перед пасажиром відкривається краєвид ботанічного саду, який видно крізь вітраж заскленої напівротонди. Проміжний вестибюль, що має круглу форму, також перекритий куполом і виконаний у стриманих формах. Для підземного вестибюля станції «Університет», яка спочатку мала називатися «Університетська», конкурсне журі відібрало два проекти. Перший – проект номер дев'ять під девізом «Червона книга», створений у Київському інституті «Укрдіпрошахт» архітекторами Сиркіним та Івановим. У цьому варіанті головним архітектурним акцентом були масивні мармурові пілони, композиційно розділені горизонтальним поясом із вставками барельєфних портретів видатних учених. Бронзові елементи на кожному пілоні формували урочисту галерею корифеїв науки. Освітлення станції передбачалося за допомогою потужного закарнизного підсвічування, а проходи додатково освітлювалися плафонами. Другий – проект номер п'ятдесят три під девізом «Троянда», авторами якого були архітектори Єгулашвілі та Семенюк за участі Лозинської і під загальним керівництвом архітектора Головка. У цьому проекті основну роль відігравали пілони, облицьовані світлим мармуром, з цоколем із червоного полірованого граніту. Ніші прикрашали майолікові плитки з декоративним орнаментом, а круглі вентиляційні решітки з білого оргскла мали візерунок, виконаний за мотивами української народної творчості. Освітлення вирішувалося м'яким, розсіяним закарнизним світлом люмінесцентних ламп. Згодом під час розроблення технічної документації автори обох проєктів вирішили об'єднати свої напрацювання, створивши спільний узгоджений варіант, у якому поєднали найкращі ідеї обох концепцій.
Підземний зал станції «Університет» формує два ряди масивних пілонів, облицьованих рожевим закарпатським мармуром Новоселицького родовища. Вони підтримують гладке біле склепіння, створюючи відчуття простору, світла та урочистості. У круглих нішах кожного пілона, чітко виділяючись на тлі теплого рожевого каменю, встановлено світлі бюсти видатних діячів науки, культури та літератури. Спочатку на восьми пілонах розміщувалися скульптурні портрети Ломоносова, Сковороди, Менделєєва, Шевченка, Пушкіна, Франка, Горького та Богомольця. Композицію в торці залу завершувала скульптура Леніна. У дві тисячі двадцять третьому році в межах процесів декомунізації та дерусифікації було проведено опитування, кого з українських постатей ви хотіли бачити замість радянських і російських діячів. Згідно з результатами, бюст Миколи Пирогова має замінити Менделєєва, замість Ломоносова планують встановити Володимира Великого, замість Горького – Михайла Грушевського, а бюст Пушкіна буде замінено на погруддя Василя Стуса. Поки триває підготовка до оновлення, старі бюсти закриті інформаційними боксами. Центральний зал залитий м'яким рівномірним світлом, яке виходить з-під карнизів, підкреслюючи лінії склепіння. В оформленні станції використано численні мотиви українського народного орнаменту. Їх можна побачити у візерунках гранітної підлоги, у білому фризі, що плавно оперізує пілони, а також у декоративних решітках вентиляційних отворів. У віснику Академії будівництва і архітектури У Р С Р за тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік було опубліковано критичну рецензію на архітектуру станції. Наземний вестибюль цієї станції в архітектурному відношенні майже не пов'язаний із її підземною частиною. Якщо в архітектурі підземної частини, в її колориті відбиті виразні національні риси, то наземний вестибюль являє собою механічне сполучення купольної форми з паралелепіпедом, без чіткого пропорційного взаємозв'язку цих двох форм. У цілому, архітектура цієї споруди позбавлена емоційної сили, яка характерна для підземної частини станції. На вулиці Хрещатик було зведено нову будівлю управління метрополітену, у якій також розмістили найбільший на той час у місті ресторан «Метро». А на першому поверсі наземний вестибюль станції Хрещатик. Автори проекту – архітектори Добровольський, Сазанський і Юр'єв. У композиції фасаду вони поєднали великі засклені площини зі стінами, облицьованими світло-кремовою керамічною плиткою. Наземний зал вестибюля має ряд скляних дверей, що утворюють суцільну прозору стіну, крізь яку відкривається панорама Хрещатика. Круглий ескалаторний зал, перекритий куполом, вражає яскравою мозаїкою, яка немов килим суцільно вкриває його стіни. Верхню частину прикрашає карниз із простим геометричним орнаментом, що повторює мотиви українського народного різьблення по дереву.
Для підземного вестибюлю станції журі також відібрало два конкурсні проекти. Перший номер сім під девізом У, створений у Київському інституті «Київдіпротранс» архітекторами Гранаткіним і Крушинським за участю Щукіної. Цей варіант вирізнявся стриманими і гармонійними формами. Пілони пропонувалося облицювати світлим мармуром із вставками кольорової кераміки, що утворювали своєрідний килимовий візерунок у стилі українського орнаменту. Таке художнє рішення візуально зменшувало масивність опор і робило їх пропорції більш стрункими. Вентиляційні решітки у пілонах передбачалося виконати з бронзи, а освітлення мало здійснюватися традиційними люстрами, а не закарнизним підсвічуванням. Другий проект номер сорок дев'ять під девізом «Червоне кільце» був розроблений київським відділом Метродніпротрансу та Академією будівництва і архітектури У Р С Р. Його авторами були архітектори Добровольський, Єлізаров, Коломієць, Кисличенко, Маслінков за участю архітектора Заремби. Архітектурна концепція передбачала строгі, чітко виражені пілони з декоративними решітками, стилізованими у дусі українського народного мистецтва. Для зручності пасажирів проходи між пілонами були розширені у вигляді перспективних порталів, що візуально поглиблювало простір. Пілони, підкреслені пілястрами, виглядали струнко і лаконічно, а освітлення станції планувалося закарнизним, м'яким і рівномірним. Як і у випадку зі станцією «Університет», автори обох варіантів ухвалили рішення об'єднати свої розробки, створивши спільний узгоджений проект, який поєднав найкращі ідеї з обох конкурсних концепцій. Підземний вестибюль станції «Хрещатик» вирішений у стриманих врівноважених формах. Широкі пілони з боків мають подвійні уступи, що створюють у проходах глибокі перспективні портали. У заглиблених середніх частинах пілонів розміщені кольорові майолікові панно з рослинним орнаментом, виконані за мотивом українських народних килимів. Ось як технолог Федорова описувала процес створення цих панно. Пілони станції облицьовані світлим мармуром теплого тону. Це вимагало трактування панно з сильними кольоровими акцентами, з допомогою фарб теж теплих кольорів. Цим пояснюється вибір червоного кольору тла панно центрального залу підземної станції. Щоб панно краще гармоніювали з усім архітектурним ансамблем, архітектори, автори станції, подали їх у незначному заглибленій ніші. Дещо відмінне рішення панно довелося прийняти на платформах перонів. Пасажир, що виходить з поїзда, бачить їх зблизька. Це вимагало більш спокійної гами фарб. І тут для тла введені сіро-сріблясті поливи відновлюючого вогню. Перевага червоного і сріблястого кольорів нагадує візерунки традиційних українських килимів. Таке колірне рішення характерне і для української національної кераміки. Барвиста кераміка ескалаторного залу станції «Хрещатик» була задумана архітекторами з урахуванням оформлення підземного залу.
Пасажир за кілька секунд проходить через цей круглий вестибюль. І щоб справити сильне кольорове враження, бажано було довести кераміку до неспокійної строкатості. Керамічні глазуровані плитки та малюнки панно розробили архітектор Коломієць, художниця Грудзинська та технолог Федорова. Використання майоліки як основного декоративного матеріалу внутрішнього оздоблення символічно пов'язує архітектуру станції з архітектурою Хрещатика, де також широко застосовано кераміку і декоративні вставки. Пілони підземного вестибюля облицьовані світлим уральським мармуром, коелга, цоколь сірим мармуром. Підлогу центрального залу викладено сірим гранітом із Токівського та Коростишівського кар'єрів. Освітлення залу приховане, закарнизне, що створює м'яку розсіяну атмосферу простору та спокою. Наземний вестибюль станції Арсенальна, архітектори Гранаткін, Крушинський, Щукіна, являє собою окремий павільйон, розташований у глибині Арсенальної площі. Фасади будівлі вирішено у стриманих формах. У середній частині переважають великі площини стін зі склоблоків, які поєднуються з глухими ризалітами з обох боків. На їхньому тлі розташовані прозорі двері входів до вестибюля. Підземний вестибюль станції компактніший, ніж на інших станціях першої черги. Через складні геологічні умови та значну глибину залягання, центральний зал станції було пройдено не повністю, його довжина становить лише двадцять один метр. Станції подібної конструкції часто називають лондонського або англійського типу. На відміну від витягнутих за планом залів, центральний простір Арсенальної має зосереджений об'єм із двома боковими проходами, що сполучають його з перонними залами. Стіни центрального залу облицьовані світло-жовтим мармуром, підлога виконана з рожевого граніту простого чіткого малюнка. До початку дев'яностих років на торцевій стіні центрального залу висів барельєф, присвячений повстанню робітників заводу «Арсенал», згодом демонтований. Перехід із центрального залу до бічних тунелів оформлено канельованими напівкруглими вставками з мармуру. У перонних залах використано той самий мармур із рожевими вставками, а колійні стіни оздоблені білою керамічною плиткою. Освітлення люверсне, із джерелами світла, розміщеними у стелі, що створює рівномірне, м'яке світло по всьому залу. Після відкриття станція зазнала певної критики через свою тісну планувальну схему. У журналі «Архітектура С С С Р» писали: «Підземний зал станції Арсенальна справляє враження незавершеності. Це пояснюється відсутністю середнього залу між платформами. Пасажири, спустившись ескалатором, потрапляють у невеликий підземний вестибюль і розходяться у різні боки до поїздів. Уже в день відкриття тут виникла значна тиснява, що викликало справедливі зауваження на адресу архітекторів і будівельників. Поперечний коридор, який поєднує обидві платформи, зручний лише для технічного персоналу і не допомагає розвантажити пасажиропотік. Або, як писав вісник Академії будівництва і архітектури У Р С Р, минаємо без захоплення і жалю тісну станцію Арсенальну і виносимося на сліпуче денне сяйво на станції Дніпро.
Станція Дніпро, архітектори Павловський, Гранаткін, Красницький, Ігнащенко та Крушинський, розташована просто на березі Дніпра, у місці, де траса метрополітену виходить із підземних тунелів на поверхню. Платформа станції розміщена на естакаді, яка одночасно є початком метромосту. Наземний вестибюль станції, на відміну від інших, знаходиться під естакадою, біля крайніх опор поруч із порталом тунелю. До нього ведуть широкі парадні сходи, що з'єднують вестибюль із двосторонньою платформою. Оздоблення стін було виконано керамічною плиткою кольору морської хвилі. Підлога має мозаїчний малюнок із діагональним орнаментом. У віконних переплетеннях та декоративних деталях було використано алюміній. На кінці естакади, просто біля води, було встановлено два пілони з засканими сходами, які використовувалися для розвантаження пасажиропотоку в літній період. На пілонах розміщено дві п'ятиметрові бронзові скульптури – робітника та жінки з голубом, що символізує прагнення до миру. Перші гіпсові відливки цих фігур були встановлені ще під час будівництва і отримали високу оцінку громадськості, а згодом їх замінили на постійні бронзові. Біля входу до станції Дніпро з боку набережної також розміщувалася виразна скульптурна група яхтсменів. Втім, навіть попри художню довершеність, архітектурне рішення мало певні недоліки. У журналі «Архітектура С С С Р» писали: «Недоліком архітектурного рішення станції Дніпро є те, що перекрито лише невелику частину платформи, а решта знаходиться просто неба. Це створює значні незручності для пасажирів у негоду, особливо взимку. Очевидно, життя підкаже необхідність накрити платформу повністю». Первісно до складу першої черги київського метрополітену входило сім станцій. Від станції «Завод Більшовик», нині Шулявська, до Дніпра, із депо, запланованим за станцію «Більшовик», яку передбачалося збудувати як станцію неглибокого закладення. Однак під час проходження тунелів у районі майбутньої станції «Вокзальна» будівельники зіштовхнулися з потужними підземними водами річки Либідь, через що довелося змінити глибину закладення тунелів і перейти на значно нижчий рівень. Це унеможливило спорудження станції Політехнічний інститут та завод «Більшовик» на невеликій глибині, як планувалося спочатку. Якщо б усі сім станцій споруджували одночасно на великій глибині, виникав ризик не встигнути завершити роботи до тисяча дев'ятсот шістдесятого року, коли планувалося урочисте відкриття метро. Тому будівництво двох західних станцій тимчасово призупинили. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році остаточно вирішили, що перший пусковий відрізок складатиметься лише з п'яти станцій. Проте це рішення породило нову проблему – відсутність депо. За оновленим планом основне депо вирішили будувати на лівому березі, у Дарниці, куди метро мало дійти лише після спорудження метромосту через Дніпро. Від попереднього варіанта розташування депо за станцією «Завод Більшовик» нині Шулявська відмовилися, адже вивести тунелі з великої глибини на поверхню в тому місці було технічно складно та економічно недоцільно.
Тимчасове ремонтне депо організували біля станції Дніпро. Тут можна було проводити лише дрібні ремонтні роботи, де одночасно могли обслуговувати не більше двох вагонів. Для нічного відстою поїздів використовували тупики за станціями та колії самих станцій. Ще однією проблемою була відсутність з'єднання метро з залізницею, так званого гейта, який планували спорудити в постійному депо. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році відкрили міст Патона через Дніпро, посередині якого проклали трамвайну лінію. Трамвайна колія на лівий берег якраз проходила повз станцію Дніпро, де тоді містилося тимчасове депо, а у зворотному напрямку повз сучасний Дарницький вокзал. Для переведення вагонів метро з трамвайних колій на естакаду спорудили спеціальний підйомник із поворотним колом. Від трамвайної лінії відходив з'їзд, яким вагон можна було спрямувати або в майстерні, або безпосередньо на підйомник. Під естакадою розташовувалося поворотне коло, а на другій колії естакади залишили технологічний проріз для підняття вагонів угору. сьомого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесятого року на станцію Дарниця прибули перші дванадцять вагонів типу «Д», виготовлених на Митищинському машинобудівному заводі для київського метро. У ніч на дванадцяте жовтня вагони переставили на спеціальні тимчасові візки, які надійшли разом із ними з заводу. Після цього вагони перевезли трамвайними коліями, причепивши до трамвайного електровоза. Маршрут проходив через Ленінградську, нині Дарницьку площу, міст Патона, набережне шосе, і вже о шостій тридцять ранку перший вагон прибув до станції Дніпро. Там вагони встановили на оригінальні візки та підняли на естакаду. Уся процедура підйому тривала близько дванадцяти хвилин. Протягом кількох днів усі вагони аналогічним способом були доставлені та введені в експлуатацію на першій лінії київського метрополітену. Після підняття вагона вгору його відтягували мотовозом до станції Арсенальна, де в тупику формували повноцінний поїзд. Аналогічно здійснювали і зворотну операцію. Опускали вагон донизу для огляду чи ремонту в майстернях. Коли лінію продовжили до Дарниці та відкрили одноіменне депо, поворотний круг і підйомник демонтували, а проріз в естакаді закрили. Першими вагонами, що почали курсувати у київському метрополітені, стали вагони типу «Д», які на той час серійно виготовлялися на Митищинському машинобудівному заводі. У перші роки експлуатації в метрополітені курсували трьохвагонні поїзди, кожен вагон яких міг вмістити до двохсот шістдесяти чотирьох пасажирів. Усі вони були моторними. Кожен мав чотири тягові електродвигуни потужністю сімдесят три кіловати кожен. Система автоблокування високого рівня надійності забезпечувала безпеку руху та дозволяла розвивати швидкість до сімдесяти п'яти кілометрів за годину. Вагони були обладнані автостопами, які зупиняли поїзд у випадку, якщо машиніст проїжджав заборонений червоний сигнал. Для забезпечення плавності та безпечності руху вагони оснащувалися пневматичними і електричними гальмами. Стіни вагонів були обклеєні лінкрустом, підлогу вкривали лінолеумом. Металеві деталі мали нікельоване або хромоване покриття, а дерев'яні елементи – лакове.
О п'ятій годині двадцять п'ять хвилин двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесятого року на контактну рейку вперше подали напругу, і від станції Дніпро у напрямку Вокзальної вирушив перший поїзд київського метрополітену. Увечері двадцять сьомого жовтня о двадцять другій на лінію вийшли вже два трьохвагонні поїзди, що курсували всю ніч безперервно. третього листопада тисяча дев'ятсот шістдесятого року о шістнадцятій зі станції Хрещатик відправився спеціальний поїзд із членами Державної приймальної комісії. Комісія високо оцінила виконані роботи, і вже п'ятого листопада Рада міністрів У Р С Р ухвалила постанову номер вісімнадцять нуль вісім, якою було оголошено про відкриття пасажирського руху на першій ділянці київського метрополітену від станції Вокзальна до станції Дніпро. шостого листопада тисяча дев'ятсот шістдесятого року на станції Хрещатик відбувся урочистий мітинг, присвячений відкриттю київського метро. Після офіційної церемонії два поїзди рушили у протилежних напрямках. Коли делегації здійснили поїздку новою підземкою, вхід у метро відкрили для обмеженого кола запрошених за спеціальними перепустками. Наступного дня, сьомого листопада о чотирнадцятій, метрополітен уперше прийняв школярів. На лінії працювало п'ять поїздів, що рухалися за спеціальним графіком. Поїзди зупинялися на станціях на кілька хвилин, аби діти могли оглянути нові інтер'єри станцій. Того дня метро відвідали приблизно двадцять тисяч школярів. восьмого листопада з дев'ятої до двадцятої метрополітеном вже могли проїхати ширше коло городян. Однак також лише за перепустками і зазначеним часом входу. На лінії знову курсувало п'ять поїздів, але вже без тривалих зупинок. Тоді метро оглянули понад тридцять п'ять тисяч осіб. Після цього підземку закрили на кілька днів, аби усунути дрібні недоліки, виявлені під час перших поїздок. І ось дванадцятого листопада о шістнадцятій розпочався регулярний рух пасажирських поїздів. У перший день метро працювало до двадцять першої. Усі охочі могли скористатися метрополітеном за паперовим квитком вартістю п'ятдесят копійок. Поїзди вже розвивали швидкість до шістдесяти кілометрів на годину. тринадцятого листопада метрополітен працював із дев'ятої до двадцять першої, а починаючи з чотирнадцятого листопада київський метрополітен перейшов на повноцінний режим роботи з шостої ранку до першої ночі. Першу ділянку Вокзальна, Університет, Хрещатик, Арсенальна, Дніпро обслуговували сім трьохвагонних поїздів. Ще один поїзд перебував у резерві. Загальна довжина лінії становила п'ять кілометрів двісті тридцять метрів, час повного кола двадцять шість хвилин, середня експлуатаційна швидкість тридцять сім кілометрів на годину, а максимальний ухил близько чотирьох відсотків.